Померз в мене трошки виноград, то я ось тут відщипнула і тут трохи відщипнула. Може, щось ще піде. Трошки залишилося. Ну, отак померз. Шкода, о, бачите, хрустик. Ось так відщиплю. Шкода мені дуже. Цей такий щось ледве живий. Ну, нехай. Ще трохи так. Не знаю, що воно буде, щось дивитись. Ой. Шкода мені дуже. Так, трошки відщипну, може, щось знизу піде. Ой. Мороз шкоду наробив. О, ще живі трошечки є. І ще добре, що пішло знизу. То такий хороший пішов. А тут взагалі пуста лоза залишається. Ну, подивимось, може, прострільне десь. Блін, як шкода мені. Так, нехай це буде саме велике горе в моєму житті. Все буде добре.